Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, чого чекати на Яворівському полігоні, а саме село Старичі. Чи будуть обстріли, руйнування, ушкодження? Чого чекати на Яворівському полігоні, а саме село Старичі? Найближчий час. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Чи будуть обстріли? Чи будуть? Скажіть нам, будь ласка. Дійсно, ворог думає, планує, як це йому зробити, щоб Яворівський відключився, щоб от саме такі руйнації були, щоб Яворівський полігон не міг працювати. Оце вони таке запланували. Хочуть його зруйнувати. А саме село Старичі, скажіть нам, будь ласка. Дуже близько село Старичі, і там, як буде вражено, але не сильно, не дуже сильно. Можливо, якісь шляхи дороги закриті до села будуть. А, е, так. Про це, ну, проте недовго відкриється дорога і так, ну це якщо відбудуться ці руйнування, то з, е, е, саме до села буде перекритий шлях. Але недовго, тоді його відкриють, шлях відкриють, це буде добре. І допомога буде надходити для жителів села Старичі, а такі руйнування саме буде спрямовані на полігон. От. Просто що дуже близько.
Так, що буде відбуватися? Це вони, ну, дивіться, ці руйнування, вони так, зруйнують. Якийсь час там буде неможливо проїхати чи приїхати. Ну, щось буде відбуватися, що як наче зупинена праця оцього полігону. Але все одно військові України мають дуже сильну таку, ну, це захист неба чи щось тої шкоди, на яку планували росіяни, вони полігон не зможуть зруйнувати. І в, в наших військових є чим захищати цей полігон, що будуть збиватися ракети і, ну, можливо, це уламки можуть падати. От. Абсолютна перемога. Так, цей полігон діє на те, щоб ворогу він готує перемогу України. Оце Яворівський полігон. Він готує Верховний суд для ворога, саме тих людей, що повернуть. Ну, тут два суди вийшло. Тобто, ну, взагалі, це Яворівський полігон готує масштабну таку перемогу для України і віддячити по повній. Росіяни отримують абсолютно все, на що заслуговують. Тут страшний суд. Тобто, ну, там буде, в Росії буде дуже важко. От. І Росія нічого не може зробити, щоб зупинити Яворівський полігон. Ну, а що стосовно е, села Старичі, то у вас е, якийсь період, можливо, просто буде як припинена дорога до вас і е, ну, гуманітарна допомога може видаватися людям. А так, щоб зруйнувалися домівки села, ну, саме домівки в Старичі, немає такого руйнування. Ще більше прийде допомоги, і це пов'язано, що так, ворог, напевно, очікує на це, що ще туди має надійти допомога для військових України.
А, це більше розраховано на те, щоб відтягнути час, щоб поки відновить роботу полігон, що зупиниться оцей шлях наших військових, наступ, щоб відтягнути наступ. Але це таємниця про те, що готують наші військові. Добре, я хочу заперечити весь негатив. Всі плани ворожі руйную. Угу. Заперечую. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Ой, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити росіян. Заперечую весь негатив. Так, вони слідкують, вони хочуть, щоб як тільки надійде оця допомога, ворога було, точніше так, щоб як тільки Україна отримає якусь допомогу на Яворівський полігон, то вони випустять ракети, і то невдало, воно в них буде збито, щось зруйнується незначне, все одно шлях військових України продовж... продовжиться. Все одно. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Яворівським полігоном, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони від села Старичі, захистити цивільних людей і військових людей України. Більше ворог не може здійснювати обстріли. Всі плани ворожі руйнуються, ламаються. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю знищено ворога. І всі бомби, ракети і снаряди вертаються йому на голову. Звідки він їх запускає, туди воно все і прилітає у нього. Буде так, буде так, буде так. Да буде працювати полігон Яворівський і буде захищене село Старичі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів.
Села Старичі і полігон Яворівський захистити від агресії російської, від бомб, ракет, снарядів, дронів, уламків, шахідів, від хвилі вибухової. Захистити і відвернути на віки вічні, і весь цей негатив, всі плани ворожі зруйнувати. Більше у ворога немає такого плану, наказів не дає ворог. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю від Яворівського полігону, від села Старичі всю агресію російську вертаємо назад. Буде так. Де буде все сказане здійснене. Прошу закрити небо, щоб захистити людей, щоб захистити село Старичі. Прошу допомоги. Дякую за увагу.